Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, сьогодні робота є. Коротше, п'ятдесят соток у нас пшеничка була, тато змолотив. Нормально сипануло? Клас. Клас. І це нам треба в цьому сезоні трохи квадратних тюків буде. То, коротше, наняли людинку з пресом. Вон, здається, трактор Скаут, зараз ближче під'їде, покаже.
Да, чотириста четвертий, наверное, сказал.
Зараз побачимо. Ми на старенькому дракону. Ним швидше, зручніше, через кущі проскочив і вперед. Ну так, такі непоганенькі тюки набиває. Зараз підійду ближче, покажу вам. Да, Скаут. Так здалеку побачив і покажу вам. Так, Скаут. Всіми улюблений Скаут. Робочий апарат. І такий прес. Ну, такі добряче напаковані. Будемо зразу збирати.
Зараз вам залізем покажу, що тут всередині. Чоловік каже, два роки його, в нього цей трактор. Так, напрацювання двісті двадцять вісім мотогодин. Ну, сядемо. О, камера. Це прикольно. О, такий непоганий дракон. Працює, да й працює. Он лічильник на тюки. Вже шістдесят три тюка. Ну і ще, я думаю, десь буде. Ще стільки. Там в цьому році треба трохи квадратних тюків буде. Бо там е, капусту будемо зберігати, то, коротше, такого кагата з квадратних тюків строїмо і туди її все запаковуємо. Бо з круглих, якби, ну, незручно будувати. Так що, отак. Ну, такий скаут. Ну, в принципі, все стандартно. Так що, працюємо далі. Так, коротше, вирішили подивитися на сою, вам показати трошки. Бос, що скажеш?
Вирвуть одного куща.
Ну, нормально.
Давай я вирву.
Ну така, зайди, щоб видно було, яка по висоті. Підписникам вже цікаво. О, по пояс. Ось, дивіться, яка по висоті.
Зараз посчитаємо, скільки стручків. Бобики є.
Стручків багато. Коротше, соя буде на цьому полі. Гарна соя, тут чорнозем.
Ні,
Третій рік соя по сої.
Ні, другий.
Другий. Другий рік, бо до цього була пшеничка. Так що, отак. Так, друзі, нагрузили трошки, чекаємо, поки все дотюкує, та й тоді будемо догружати. А сьогодні ми на старичку приїхали. На днях хочемо до нового тракторця взяти в брата трьохкорпусного плуга і просто, ну, знаєте, заради цікавості перевірити, як, як він буде його тягнути. А потім вже від того будемо відштовхуватися, якого, якого нового плуга брати. Зараз так придивилися Е, Лемкена думаємо, двохкорпусного оборотного, або е, там ще непогані е, плужки є, е, два по тридцять або три по тридцять. Ну, будемо бачити, коротше.
Давай ну заїжджай. Давай поднеси, блядь.
Так, друзяки, що, натюкували нам аж сто тридцять тюків. Будемо працювати, будемо грузити, будемо возити. Я думаю, видно, видно.
Ну отак і складай по два. Ні, далеко не постав.
Так, ну що, ми вже приїхали додому, розгрузили першого возика.
Да.
Тато за скиртувальника, досвід є. Колись в колгоспі скиртував. Скільки років?
Я не знаю, три чи чотири.
О.
Я не пам'ятаю.
Ну, коротше, зараз розгрузили вже, їдемо по другу ходочку і будемо складати, потім накриємо зверху і все. Бо нема куди складати, то складаємо в садочку під деревами.
Так, друзі, коротше, їхали понад капустою. Дивіться, що знайшли. Який дощовик.
І гриби в нас ростуть. Дощовик, а у нас тут така полоса.
А я думав, хтось, хтось приніс, положив.
У нас тут полоса і сусідів тут такого росло багато.
Що, будемо готувати?
Ну да, великий, о.
Так, приїхали ми вже другий раз на поле. І працюємо, складаємо.
П'ять. І диви.
Так, все, догрузили. І того у нас вийшло на, на другий віз п'ятдесят чотири штуки. Тато порахував.
Там скільки?
Ну, якщо тут п'ятдесят чотири, а всіх сто тридцять.
Там всі не тут. Ну що?
Так що, друзяки, отак сьогодні попрацювали, таку роботу важливу зробили, солому забрали. Так що далі буде дисковка, потім оранка. Так що всім дякуємо за перегляд, пишіть, коментуйте. Всім пока. Летим додому, розгружать.
Сюди поїдемо.